На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують, добрі та прості.
Вітаємо, малята!
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Бадьорості та позитиву на весь день вам!
Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Сьогодні, діти, ми вас запрошуємо до дитячого кафе, яке називається «Смаколики».
Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. В них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Проходьте, будь ласка, спочатку замовимо напої. Діти люблять сік. Як ви гадаєте, з якого фрукта зроблений цей сік? Якого він кольору? Так, він жовто-гарячого або помаранчевого кольору. Ви здогадалися? Цей сік з апельсинів називається апельсиновий.
Порахуйте, діти, скільки склянок цього соку. Давайте разом. Одна, дві, три, чотири. Так, їх чотири. Позначаємо якою цифрою? Цифрою чотири. Пригадали, як вона пишеться? Цифра чотири може виглядати по-різному. Роздивіться уважно.
А ще ми замовили ось такий напій. Здогадалися, з чого він зроблений? Так, він зроблений з полуниці. Це полуничний сік. Скільки склянок цього соку ми замовили? Так, полуничного соку одна склянка. Позначимо цифрою один. А тепер порахуємо всі склянки з напоями. Одна, дві, три, чотири, п'ять склянок напоїв. Всього вийшло п'ять склянок напоїв.
Число п'ять позначається цифрою п'ять. Ось і вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руки вправо простягнула, ніжку бубличком загнула.
Роздивіться, діти, уважно, як виглядає нова цифра, яку ми вивчаємо. Це цифра п'ять. Ох, не хоче спочивать, люба наша цифра п'ять.
Наші пальці прибирають і малюють, і збирають. На руках їх є по п'ять. Це не треба забувати.
Порахуйте пальчики на своїх ручках. А тепер давайте замовимо до наших напоїв смачні тістечка. Порахуйте їх.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошую.
Скільки у вас вийшло тістечок?
Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують.
Правильно, п'ять.
А ще в кафе є смачне печиво. Оля любить ось таке.
Для ротика, животика і для смаколики, смаколики,
Якої воно форми? Так, воно квадратне.
ротика, животика.
А скільки печива з'їла Оля? Порахуйте.
Цукорки, мармулятки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. В них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять.
Так, вона з'їла п'ять штук.
Смаколики, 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 для ротика, животика, душі.
А Сергійко любить таке печиво з шоколадом.
Смаколики, смаколики, животика і для душі.
Якої воно форми? Так, круглої. Скільки печива з'їв Сергій?
Варенням, горішком шоколад, вони готові з'їсти усе, усе підряд.
Давайте порахуємо.
Тістечка з курагою і з вишнею торти.
Так, Сергій з'їв чотири печива.
Смаколики, смаколики, смаколики,
А Оленка дуже любить печиво з джемом. Якої форми це печиво?
смаколики,
Трикутної.
і для
Порахуйте, скільки печива з'їла Оленка.
всі наїли, вже вечір на дворі, і їм
Так, Оленка з'їла три штуки.
слоїки з сиропом і з медом пиріжки.
Як чудово ми разом з вами, дітки, провели час у кафе.
Смаколики,
Тут нам на згадку подарували яскраві повітряні кульки. Назвіть колір цих кульок.
для ротика, животика і для душі.
Зелена, червона, синя, жовта, фіолетова.
Смаколики, смаколики, смаколики.
А тепер давайте їх порахуємо.
Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього кульок? Всього п'ять кульок.
Вам сподобалось, як ми відвідали дитяче кафе «Смаколики»? Ми чудово провели час і з користю.
Що ми вивчили? Нову цифру п'ять. Повторили кольори, геометричні форми та рахували. Ви, дітки, молодці! До побачення!